У Полтавській області викрили двох неповнолітніх дівчат у підпалі військових автомобілів. Підлітки діяли за вказівками так званого куратора. Тепер їм загрожує до восьми років за ґратами. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Паліями виявились двоє дівчат віком п'ятнадцяти і шістнадцяти років. Вони причетні до підпалу автомобіля, придбаного волонтерами для потреб Збройних сил України. Правоохоронці встановили, що зловмисниці діяли за вказівками так званого куратора, який обіцяв їм винагороду. Як повідомляється, одна з дівчат отримала пропозицію заробити легкі гроші за підпал автомобілів військових або швидкої допомоги, або поліції від хлопця, з яким познайомилася через месенджер. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто чотирнадцятої Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в умовах особливого періоду». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до восьми років.